Що не фокусується? Встановлення Windows на старе желізо. Тут передінсталювати зараз. Треба нажати Shift F10. Тут написати блокнот, точніше англійською. Notepad. Ctrl-Shift. О. No. T. Pad. Файл відкрити. <coughs> Давайте сюди цей ПК. В папці ISO лежить файлик. Так, тут треба <coughs> вибрати всі файли. <coughs> Лежить байпасом. <coughs> Тут треба merge об'єднати, нажати. <coughs> Але можна копіювати, вставити. Так не вийде. Там, коротше, декілька команд, їх можна в блокноті прописати. Потім розширення на reg поміняти. І це. І буде вам файлик, який відключає перевірку желіза і TPM модуля. Відкрити. Ой, блін. А от воно. Вміст. Windows Registry Editor Version. От в цю гілку, оцих два значення треба прописати. Файл відкрити. Всі файли. Воно створювалось копії. Delete. Delete. Тепер. Відкрити. О, один остався. Нажимаємо Merge. Так. Окей. Все, тут можна закрити.
Що там not completed? А ну ще раз. До сраки. Воно, походу, внесло вже. Так, тут можна закрити, інсталювати зараз.